Всім привіт, мої дорогі підписники і звичайні глядачі. І сьогодні ми з Пігліном далі проходимо.
А я Jezkho.
Далі проходимо паркур. І з вами знову паркур Нуб, який сьогодні виложив новий шортс.
Рост хвост, це на час.
Я знаю.
І не треба нажимати на пласти. Це тебе трошки так мінімально тобі поважає, трошки так тебе приб'є. Коротше. Нажимай на плити. Інакше буде боляче.
Не нажимать.
Не нажимай. Ти ж не хочеш, щоб тобі було боляче.
А. О,
Шайзе. Я ще своїй вчительці німецької сказав шайзе.
Ну і вона що тобі сказала?
А, ну, та нічого, в принципі.
А!
Сказав, що замість того якогось, типа, все погано, я говорю це. І якось по барабану. Вона мені навіть переклала.
Що саме?
Ну, шайзе.
А як вона тобі це переклала?
Гівно.
Класні у вас уроки німецького, Арсеній. Дуже класні.
Да. Ти кончене створіння.
Чому?
Бо ти хочеш бути конченим замість мене, а тільки я маю право бути конченим. Бо я хочу бути конченим.
А!
Спеціально кончений.
Арсеній, давай, я в тебе не вірю.
А чому? До речі, так класно, що Саша мене постійно називає Пігліном. Правда, не зовсім Піглін.
Жарним біконом.
Ні, піглінятом.
Ну ладно, жарний бікончик. Я тебе жарним бікончиком називаю. Дуже вкусним, дуже вкусним жарним бікончиком.
Це приятно. Я люблю, коли на мене попадають.
А, все, Арсеній, я поняв, все, я поняв.
Що за,
Я Арсеній.
що за хрін?
Ти любиш хрін?
Ні. А куди далі?
Я якось там блін.
Що ти там казав, Арсеній?
Що?
Часики тікають. Тікають, часики тікають.
Айсе. Айзе.
Як я здох?
Я не знаю. Це не охота.
О, молодець, молодець.
О, я прийшла. О, це мій улюблений! Це мій улюблений! Блін. Блін.
О, це твій улюблений.
Вообще туди. Просто ти мені мішаєш.
А далі вгадайте що? Вірно, ми здихали кучу разів на цьому рівні. Так що, звісно же, скіпаєм.
Ладно, я не буду.
О, я пройшов.
Хорош!
Я пройшов, тепайся.
Добре. Тепнувся. Тепер я пробую. Да.
Стоп, що? А що дальше надо? Типа, Стоп, подожди.
Все просто. Чекаємо. Чекаємо. Де? О! Зараз саме важке. Ні.
Все, у нас немає шансів, так що можна.
Що за психушечка?
Так, дивися, зараз, так як я вже поняв, як проходить, ти мене чекаєш. Перший рівень проходжу я.
Зразу, зразу би сказав.
Перший рівень проходжу я.
Ай.
Далі разом. То що я научився. Це сказав я і здох.
Сказав.
Як ти в воздухі літаєш?
Я в чорній психушці.
Ти тільки що в воздухі літав.
Тепайся сюди і страхуй.
Добре, йду.
Тепайся!
Ти ж розумієш, що я тебе можу кікнути за це.
Ага. Кікай.
Добре. Раз ти просиш.
О, молодец.
Впав.
Вообще не смішно.
Ну то ти йдеш. Ай. Вони не могли тут блок поставити. Не могли.
Це дуже складний рівень. От ці лестниці це дуже складно. Я їх ненавижу.
Я тебе не підтримую.
Так чого ти їх не проходиш?
Я собі зараз зроблю чилзону. Бо мені їх шкода. Я зробив собі чилзону.
Та ну чого? Та ну чого? Та ну за що? Последнє це
Я зробив чилзону.
Последнє це там саме складне.
Може, це тому, що я на чилзоні тобі допомагаю?
Да!
Ай, хорош! Так, в тебе йду.
Плюс две жизни.
Ай.
Ты дурак. Ой. Ой-ой-ой. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ту-ту-ту.
Це ти чіка, я тебе не побачив пустоту.
Стоп. Три жизни, три жизни. Є шанси.
Живем. У нас так.
Стоп. Тихо, ничего не делай. Все, у нас немає шансів. То, що ти, собака така, здох.
Впав?
Да.
Хорош. Я чекпоінт поставив. Моє.
Так.
Тут я буду проти. Справді.
Ок, давай. Будь ласка, не підведи.
Ні, тут я не підведу, тут я справді.
Давай.
Ну, трошки затупив.
Да. Давай, иди.
Не страшно.
Давай.
Я все зроблю нормально.
Арсений, пожалуйста, пожалуйста, я тебя умоляю, Арсений, пройди, ну не зря ж мы усе це делали. Давай.
Я плюс.
Давай.
Ай, не страшно. Що якщо я не допригну? Окей, почекай, поки ця штука ще раз з'явиться і пригну. Добре. Ні, пробіл ти кончений.
Я чекаю тебе. Да! Да, молодець! З першої спроби.
Всьо.
Да, все. У нас 10 хп. 10 хп.
Так, зараз. Чекай, штука пропаде, я знов появиться.
Молодець, давай. Давай. Ти зможеш. Арсень. Ой, Піглін, ти зможеш.
Ти. Ай!
Ти. Нет, давай. Арсень, ой, Піглін. Давай, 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 давай. Давай. Молодець.
Да, не перелетів.
Ми потратили скільки сил.
Да, перелетів! Дивом не перелетів!
Давай! Давай! Арсен, Піглін! Давай, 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 давай. Тебе вийде.
Да.
Тут сказати, в чому прикол? Тут а далі сказати, що тут а даже не тільки ти пройшов цей рівень, а ми з тобою.
Ні. Тут я дуже затупив. Тут я дуже сильно затупив. Мій графік зараз зіб'ється.
Як сам.
Фух, я ледве зміг відновити графік.
Якщо ти здохнеш на останньому, я тебе приб'ю.
Тільки що чуть не здох. Да!
Молодець! Ти молодець!
Ну, ми пройшли паркур.
Нажимай на цю кнопку, і буде креатив. Там на кнопку треба нажати. А зараз ви можете насладитися всім цим механізмом.
Ого.
Це механізм цього паркуру.
Ага. Це, це, конечно.
Угу. А ти ще під низ подивись. Тут купа командних блоків. Так ти можеш, Ростик, навчитись дуже багатьом командам. Я раджу. Подивися. Тобі допоможе це.
Це, конечно. Ну що, зрители? На цьому ця серія та й цей паркур закінчується.
Ця рубрика паркур.
Ця рубрика паркура закінчується.
Но рубрика паркур не закінчиться.
Тому що ми оба пройшли все це.
А ну йди сюди. Стань сюди.
Ми оба на першому місці.
Так. Подивися назад.
Я бачу. Ну, коротше, зрители. А ми з Пігліном погнали записувати іще одну рубрику паркура. Що ж, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім до нових зустрічей.